Одна із найбільш відкритих в Україні. Цими днями представники руху «ЧЕСНО» оприлюднили рейтинг прозорості рад. На першому місці Івано-Франківська обласна. Наші кореспонденти вирішили переконатись у цьому особисто і готові показати роботу установи зсередини.
Ось так виглядає коридор Івано-Франківської обласної ради. За дверима тут кипить робота. Екскурсію установою розпочнемо із кабінету голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Максимовича Сича. Посадовець демонструє полиці із книгами та ідеальний порядок із документами на столі.
Регламентам, положення про постійні комісії обласної ради, ну і так далі, про оренду майна, які розподіл обов'язків між заступниками, розумієте. Тобто все в мене під руками. В будь-який момент я з приводу того чи іншого питання беру документи і працюю.
Праворуч від робочого місця – куточок із презентами.
В тому році, якби особисто я не взяв під свій патронат, то би фестиваль «Галицьке лицарство» би не відбувся традиційний. От, друзі, в знак вдячності за те, що я допомагав, там от мені такий шолом. А це от, власне, власне, дітки з обмеженими можливостями. От, свої вироби продавали для того, щоб допомогти З С У, ну і відповідно одну з таких картинок я придбав, вони от з вдячності.
А далі йдемо у сесійну залу.
Незвично якось, коли вона порожня і коли навіть звуки відлунюють. От, але коли депутати всі приходять сюди, вона така достатньо шумна, дискусійна. От, але це нічого, що дискусійна. В дискусіях народжується істина.
Уже через декілька днів тут знову стане гамірно.
Приступаємо до розгляду питань порядку денного, затвердженого нами. Отже, перше питання. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу визначатися.
Загалом в обласній раді на волонтерських засадах працюють понад вісімдесят обранців. Серед них є і ті, які цій справі присвятили чи не більшу половину життя. Для прикладу, Дмитро Дзвінчук – депутат останніх шести скликань. Вперше його обрали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Впродовж всіх років було дуже складно працювати в обласній раді, бо на початках часи адміністративного такого ієрархічного управління обласна рада не мала тої ваги, якої вона набула в сьогоденні.
Депутатство пан Дмитро поєднує із освітньою діяльністю.
Все-таки я адміністратор по природі, я все життя був, ну, в основному працюю адміністратором, і мені не так складно поєднувати. Хоча, звичайно, зараз вимоги до депутата зростають. І відповідальність депутата за за той виборчий округ, який він представляє, зростає.
Якщо Дмитро Дзвінчук – обранець із досвідом, то Андрій Яворський – новачок у цій справі. Депутат останнього скликання також вдало поєднує роботу в раді з медициною. На його відповідальності пацієнти обласної клінічної лікарні.
На фоні різних, розуміючи, проблемних питань і розуміючи все-таки реформи, куди воно йде, і десь воно зробило поштовхом, що піти в депутатство і пробувати щось зробити в області зі своєї сторони, що можу, що знаю, що розумію, і постаратися покращити ту якість надання медичної допомоги.
Пан Андрій пригадує своє перше засідання. Каже, цю атмосферу порівняти з нічим.
Воно десь було більш таке урочисте з тим нерозумінням, воно десь гарно, все, але ми десь не розуміли насправді, що це таке є, а вже більше в друге, третє засідання ми вже зрозуміли насправді є, як воно, що, до чого і куди.
Повертаючись до визнання прозорості, то представники руху «ЧЕСНО» визначили одинадцять критеріїв оцінювання.
В критерії входили це робота комісій і робота засідань, пленарних засідань рад, оскільки це є якраз і основною діяльністю депутатів. Якщо є документ на сайті, це один бал, якщо він частково оприлюднюється або оприлюднювався до двадцять четвертого лютого, це півбала, ну і якщо немає, це нуль балів.
У підсумку Івано-Франківська обласна рада отримала десять із десяти. Таке визнання, зізнаються в установі, стало приємною несподіванкою.
Під час війни органи місцевого самоврядування мали б діяти інтенсивно, тим більше ми, перебуваючи в тилу. Я розумію, що там, де йде фронт, там, де лінія бойових дій, от там, де є оточені міста, так, звичайно, скажімо, там обмежені можливості для діяльності органів місцевого самоврядування. Але в нас в глибокому тилу, якщо органи місцевого самоврядування не працюють, я, мені здається, це відмовка.
Дійсно, наша рада працює злагоджено, якісно, відкрито. Всі наші засідання, я вам як нікому відомо, завжди є гласні. І що саме головне, кожне з наших засідань можна побачити на нашій інтернет-сторінці у Фейсбуці. Так само, як і сесії обласної ради. До війни вони йшли в прямому режимі, а під час війни ми їх викладаємо фактично згодом.
Якщо Івано-Франківська обласна рада на пару із Львівською набрала по десять балів, то Чернігівська від представників руху «ЧЕСНО» отримала лише два.